Наближаються Шевченківські дні. Це дні, коли ми всі вшановуємо пам'ять видатного кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка. А допоможе нам в цьому вірш Ольги Гроздіцької. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Та й тяжко ж було у дяка малому хлопчині, утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у попа служити, і малому кобзарчику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. А тепер послухайте вірші Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, сонну землю чорну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Зелений у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось. І ще один вірш поета. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї, і сонечко серед неба опинилось, стало, мов жених той молодую землю оглядає. Вірш Тараса Шевченка «Село». Село і серце одпочине, село на нашій Україні неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Великі вірші, величний кобзар буде жити вічно в нашій пам'яті. Про поета ще говорять: наш Тарас – великий кобзар, бо він геніальна особистість і водночас людина рідна і близька кожному українцеві.